На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! На Хмельницьку АЕС для добудови енергоблоків доставили автомобільний кран вантажопідйомністю п'ятдесят тонн. Наддовгий, надміцний і високочутливий вантажопідйомний мобільний кран придбали для потреб Запорізької атомної електростанції. Однак попрацювати там він не встиг. Нині унікальний автокран буде задіяний на будівництві нових енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Головна особливість автокрану – його телескопічна стріла. Вона піднімає вантаж на висоту до сорока двох метрів. Спеціалізований транспортний засіб обладнаний системою, яка запобігає перекиданню та забезпечує високу стабільність і безпечність експлуатації. Різдвяна казка запросила шепетівських дітлахів на чарівне дійство. У Шепетівському будинку культури пройшов захід, де малюки поринули у казкове чарівне дійство зі Святим Миколаєм та дивовижними персонажами. Під час різдвяної казки всі миші люблять сир. У постановці театру студії «Дивовижні для дітей» під патронатом міського голови Віталія Бузиля. По завершенні усі маленькі учасники отримали солодкі подарунки. В обласному центрі відбувся благодійний спортивний забіг на підтримку ветеранів російсько-української війни, в ході якого учасники збирали кошти на дрони для військових Хмельниччини. Привітав учасників заходу перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Так, у заході взяли участь майже триста учасників, серед яких жителі області та міста, а також гості з інших регіонів, які пробігли дистанцію в один кілометр. Також приєднатися могли і діти, для них дистанція склала двісті метрів. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Загалом посадовцям розглянуто чотири звернення від жителів області, серед яких одне колективне. Основна частина звернень стосувалася надання матеріальної допомоги на лікування. Колективне звернення надійшло від громадських активістів щодо створення робочої групи для вивчення стану справ в культурній сфері діяльності по виконанню обласної цільової програми національно-патріотичного виховання в Хмельницькій області. Усім запитувачам було надано роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань.
двадцять четвертого грудня до рятувальників міста Шепетівка надійшло повідомлення про займання в приватному гаражі. Коли рятувальники прибули на місце, з'ясувалося, що палає гаражне приміщення, в якому знаходився електромобіль. Аби приборкати пожежу, рятувальники діяли максимально обережно, адже батареї легковика знаходяться під постійною напругою. Займання вдалося ліквідувати, не допустивши подальшого розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі домоволодіння. Ймовірно, зайнялось через коротке замикання електромережі. Шановні громадяни, закликаємо вас дбати про протипожежний стан власних домоволодінь. Пам'ятайте, дотримання правил – запорука безпеки. У поліції Хмельниччини працює службовий собака, отриманий в рамках благодійного проєкту Говарда Баффета. Бельгієць оселився в Нетішині, де розташована філія кінологічного центру поліції, яка обслуговує Шепетівський район. За словами наставників, новий підопічний має дуже гарний потенціал і багато завзяття до роботи. У щоденному графіку вівчарки інтенсивні тренування та здобуття необхідних для служби в поліції навичок. До речі, спілкується з Гаррі лише німецькою, адже саме цією мовою він пройшов первинне навчання. Минулої доби поліцейські Шепетівщини зафіксували п'ять звернень громадян, що втратили свої заощадження через шахраїв. Аферисти збагатились на загальну суму більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Спрацювали класичні шахрайські схеми, такі як продаж товарів та послуг в соцмережах, ваша банківська карта заблокована, а також пропозиція фінансової допомоги. За усіма фактами слідчі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження та працюють над пошуком зловмисників. двадцять другого грудня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання міської ради. На сесії зібралось двадцять чотири депутатів, аби розглянути шістдесят питань порядку денного. Детальніше дивіться у сюжеті. двадцять другого грудня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання міської ради. У традиційний передріздвяний період представники Шепетівського осередку «Пласт» перед початком сесії передали Вифлеємський вогонь миру, який символізує єднання та спокій, та провели акцію «Різдвяна свічка» на користь Зе Ес У. На сесії зібралось двадцять чотири депутатів, аби розглянути шістдесят питань порядку денного. Серед головних питань обговорили розвиток малого і середнього підприємництва, затвердили відповідну програму. Також отримав підтримку проєкт з виробництва дронів у місті. Один із важливих проєктів, які розглянули депутати, стосується висвітлення діяльності Шепетівської міської ради, її виконавчих органів у засобах масової інформації.
Шановні колеги, програма також розглядалася. Я єдине, що хочу в, в світлі м, фейсбучних експертів е, по місту Хмельницькому, е, тому що дуже е, Така бурхлива дискусія в мережі Facebook зараз відбувається. Про війну забули, всі обсуждають, що міська рада Хмельницького виділила аж вісімсот тисяч гривень на висвітлення своєї, на піар своєї діяльності. Е, то я хочу в світлі е, можливих наших експертів активізації, е, хочу одразу проінформувати, але ви тут всі добре знаєте, що ні я, міський голова, ні виконавчий комітет, ні жоден з вас депутатів не зловживають своїм правом за бюджетні кошти розмістити ту чи іншу інформацію в засобах масової інформації. Разом з тим є вимоги законодавства, є вимоги закону України про державну регуляторну політику, яка, які говорять про те, що певні і проекти рішень, і потім прийняті рішення ми зобов'язані в повному обсязі публікувати у друкованих засобах масової інформації. І е, ті кошти, які протягом року, а зараз ми говоримо тільки про програму, а не про виділення е, ще поки що коштів, е, які протягом минулого і минулих років виділялися, то вони в переважній більшості використовувалися саме е, на оплату вказаних послуг. Е, тому, якщо немає у вас е, зауважень е, до проекту програми, прошу підтримати її в цілому як рішення е, міської ради.
Також з балансу Шепетівської багатопрофільної лікарні на баланс Шепетівського підприємства теплових мереж передається генератор, який неповною мірою відповідає потребам лікарні. Також медичній установі надано дозвіл на списання застарілого майна. Розповіли також питання регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Як би це не звучало там, по відношенню до таких тварин, але і людей свідомість має змінитися, тому що всі говорять про те, що покусають, кусають собаку, покусала собаку, багато безпритульних тварин, а потім дуже багато цих людей, коли в них з'являються маленькі чи котенята, чи собаченята, беруть їх в пакет і несуть куди? Правильно, до магазину, бо там їх накормлять. От. І звідси вони і беруться.
Розглянули звернення комунальних підприємств та установ громади, внесли зміни до відомостей в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та затвердили статути у новій редакції у зв'язку із придбанням для підприємств, установ та закладів основних засобів та перейменуванням вулиць у громаді. Також депутати затвердили рішення про збільшення фінансування за програмою соціального та правового захисту дітей «Діти Шепетівки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки у зв'язку із розширенням переліку категорій дітей, з якими проводиться робота з службою у справах дітей Шепетівської міської ради, та затвердили бюджет Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми намагалися його збалансувати за доходи з видатками, і проблема є сьогодні по усіх галузях, проблема є сьогодні по підтримці наших військових частин.
Найбільша проблема – це, звичайно, освітянська галузь, хоча й не освітянську галузь, галузь, якщо брати у відсотковому відношенні, найбільше видатків спрямовується, але з цього приводу ми збиралися з керівниками наших освітніх закладів, які є нашими колегами, депутатами міської ради. Я свідомо запізнився на півгодини на нараду, щоб до того вони викричились між собою. Ну, то прийшов, прийшов, вже було все нормально, бюджети збалансовані шкіл. Да, тому я думаю, що спільними зусиллями ми ці всі проблеми подолаємо. І, е, як і в цьому році, ну, перше, не допустимо заборгованості в бюджетній сфері. Е, друге, е, комунальні платежі усі сплатимо, розрахуємось. Третє, звичайно, будемо підтримувати і надалі наші Збройні сили.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. На Шепетівщині поліцейські офіцери громади вирахували зловмисника, який викрав у сусіда корову. Викрадену тварину зловмисник здав, а отримані кошти витратив. Втім, за скоєне йому доведеться відповідати. Подія сталася на території Ямпільської тергромади, що на Білогірщині. До поліцейського офіцера громади звернувся місцевий житель. Чоловік повідомив, що з пасовища зникла його корова. Правоохоронці почали активні пошуки тварини та встановили, що корову викрав сусід потерпілого. вісімнадцятирічний зловмисник дізнався, що у селі скуповують худобу. Щоб отримати кошти, зловмисник викрав з пасовища корову сусіда та збув її. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили зловмиснику підозру. В міському будинку культури двадцятого грудня відбувся благодійний мистецький марафон «Об'єднані у творчості. Разом для зе ес у». Детальніше дивіться у сюжеті.
Бо ми зібралися на черговий мистецький благодійний марафон в підтримку Збройних сил України, захисників та захисниць, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
двадцятого грудня в міському будинку культури відбувся благодійний мистецький марафон під гаслом «Об'єднані у творчості. Разом для зе ес у». Також був організований ярмарок. Всі гості перед початком заходу традиційно зробили донати в якості вхідного квитка на концерт. На сцені виступали маленькі таланти, які своєю майстерністю вразили кожного глядача. Діти танцювали, співали та грали на скрипці. Яскраві та сучасні номери, виконані з великою любов'ю до мистецтва, додали святкового настрою та залишили незабутні враження.
Слова любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Під час заходу відбувся аукціон, на якому розігрувалися цінні призи – від картин до ексклюзивних книг та м'яких іграшок. Кожен лот приховував у собі частку чарівності. Традиційно наприкінці заходу підрахували донати. Спільними зусиллями вдалося зібрати десять тисяч двісті десять гривень, які будуть спрямовані на закупівлю зарядної станції «Екофло» для наших захисників. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Слідчі поліції вже оголосили підозру сорокап'ятирічному зловмиснику, який упродовж тривалого часу ображав свою сорокасемирічну співмешканку, постійно лаявся, принижував та залякував її. Також кривдник влаштовував скандали в стані алкогольного сп'яніння, погрожував жінці фізичною розправою. Згідно алгоритму дій, поліцейські спочатку складали на кривдника адміністративні протоколи, проводили бесіди. Але в цьому випадку такі дії, на жаль, не дали бажаного результату. Тож слідчі відкрили кримінальне провадження. На Шепетівщині слідчі оголосили підозру двадцятишестирічному зловмиснику, який побив рідну матір. Подія сталася у листопаді цього року в одному із сіл Шепетівщини. Конфлікт сина з матір'ю відбувся через його пияцтво. Під час сварки зловмисник вдарив шістдесятичотирирічну жінку в живіт. Вона отримала розрив селезінки, проте ще змогла піти до сусідів і попросити про допомогу. Потім знайомий відвіз потерпілу до лікарні, де їй надали кваліфіковану допомогу. Експерти оцінили ступінь важкості отриманих тілесних ушкоджень як важкий. Після отримання висновку слідчі Шепетівського райуправління оголосили чоловікові підозру. У Хмельницькому взяли під варту крадійку-гастролерку з Київщини. двадцять першого грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з магазинів побутових товарів у двадцятирічної дівчини викрали телефон. Помітивши це, потерпіла звернулася про допомогу до працівників магазину, які викликали правоохоронців. Поліцейські прибули на місце події і, проглянувши записи камер відеоспостереження, вирахували крадійку, а за кілька годин вже розшукали її. Зловмисницею виявилася сорокасемирічна жителька Київської області, яка вже неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності за крадіжки, вчинені в різних областях країни. Викрадений телефон жінка заховала неподалік готелю, в якому зупинилася. Працівники поліції його вилучили. Згодом телефон повернуть власниці. Слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили жінці підозру.
У Хмельницькому ж слідчі встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувався вісімдесятитрьохрічний пенсіонер. Автопригода сталася двадцять четвертого грудня. двадцятитрьохрічний місцевий житель, керуючи автомобілем, допустив наїзд на вісімдесятитрьохрічного чоловіка, який перетинав проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок аварії пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено колаборанта Дениса Пушиліна, очільника окупаційної адміністрації Р Ф у тимчасово захопленому Донецьку. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми. Також його позбавлено права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язаних з наданням публічних послуг, виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього належного йому майна. За даними слідства, Пушилін виконує вказівки Москви щодо сприяння збройній агресії Р Ф та поширення кремлівського режиму на території Східного регіону України. Служба безпеки розшукала і затримала ще одну ворожу поплічницю, яка брала участь в організації незаконного референдуму Р Ф у період окупації Херсона. Фігурантка також здавала рашистам місцевих жителів, що чинили спротив загарбникам. За даними слідства, зловмисницею виявилася п'ятдесятидев'ятирічна працівниця автостоянки, яка після захоплення міста добровільно вступила до складу окупаційного виборчкому. За співпрацю із загарбниками колаборантка отримала паспорт Р Ф та привілей щодо безперешкодного пересування по місту. Після звільнення Херсона фігурантка втекла до Миколаєва, де оформила статус внутрішньо переміщеної особи і таким чином намагалася уникнути правосуддя. Втім, співробітники С Б У встановили місце тимчасового проживання зловмисниці та затримали її. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Війна вбила хороброго і відважного захисника, начальника інженерної служби капітана Харчишина Володимира Володимировича, який все своє життя до останнього подиху присвятив військовій службі, служінню Україні. На першому місці в нього були підлеглі, його побратими. Загинув начальник інженерної служби капітан Харчишин Володимир Володимирович першого грудня дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області, мужньо виконавши військовий обов'язок, захищаючи незалежність України. Висловлюємо співчуття родині.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник, що проводив інформаційні диверсії проти України. Зловмисник діяв як позаштатний кореспондент підсанкційного інтернет-видання «Політнавігатор», яке базується у тимчасово окупованому Криму. Цей інформресурс виконує завдання Москви щодо поширення кремлівської пропаганди на території півострова та дискредитації нашої держави на міжнародній арені. За вказівкою головного редактора російських псевдозмі Сергія Степанова, цей власкор готував публікації, де виправдовував збройну агресію ер еф та відбілював злочини окупантів. За матеріалами української спецслужби суд призначив прихильнику рашизму чотирнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Кабінет міністрів підвищив вартість низки сервісних послуг Міністерства внутрішніх справ з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до постанови уряду від двадцять сьомого грудня внесено зміни в перелік платних послуг, що надаються підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції та Державної міграційної служби та розмір плати за їх надання. Також зросла вартість реєстрації, перереєстрації транспорту з видачею свідоцтва або реєстрацією, або її формуванням в електронній формі та присвоєнням буквенно-цифрової комбінації номерних знаків з їхньою видачею або без такої, а також зняття з обліку транспортного засобу з видачею облікової картки та номерних знаків. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.